Ми знаємо такого блогера, як Алхім, так?
Вчора в неї день української був. Як на замовлення перед нашою зустріччю, вчора в неї день української мови був.
А так, День української мови. Ну, вона встигла там і матом обкласти <laughs> українську.
І сказати, що її примушують, е, і примушувати не можна.
Мені дуже, до речі, у вас була Рагулівна, колись вона казала досить, ем, здається, це була вона, що дуже сумно, що українську мову використовують для того, щоб показати це щось, як, як щось меншовартісне. І коли українською мовою не просто говорять, а там прямо криють матом, ну, то теж виникають запитання, знову ж таки, на мою маленьку суб'єктивну думку. Ми бачили такі ж меседжі там в Корячки, ну, це теж блогерка-мільйонниця, вона... Ем...
Працює, напевно, на ту ж саму аудиторію, що й Алхім.
Ну так, і дуже багато це е, потім проявляється в телеграм-каналах е, по типу Трухи, так, і так далі. Тобто сам блогер, він може там проросійські меседжі і не нести в інфопростір, але він рекламує такий телеграм-канал, де потім так з'являються легосенько такі незрозумілі повідомлення. І, і знову ж таки, казино там з'являється і так далі. А ще, якщо ви бачили, як вони це рекламують, тобто вони розігрують цілу виставу, цілу сценку, що ось ви бачили, вийшов якийсь новий закон, я не знаю, як нам о, є така рус, русалонька Excel, там з синім волоссям, мабуть, ви бачили.
Угу, угу.
І от коли блогери, а в них все як по одному сценарію, починають розігрувати, розводити цю паніку, ну як це назвати, якщо не е, підігруванням російським, розведенням паніки?
Розведенням паніки, тому що, як правило, це відбувається в ті моменти, коли йде чітке нагнітання по якійсь важливій темі. А от, якщо це щось з валютою вкинули, це буде по валюті. Якщо це щось по ядерці, це буде щось по ядерці.
Я вам скажу більше, іноді там взагалі немає нічого. Тобто вони це використовують просто як переляк, щоб людина зайшла в той телеграм-канал, почала там проводити час, а далі там просто можуть з'являтися якісь несуттєві меседжі, несуттєві новини, які там нічого такого там не мається на увазі. Але сам факт, як вони це доносять, ця акторство, це воно достойно Оскара.